Усім привіт! До вашої уваги огляд мішечка з лижним міксом. Подивимось, чи попадає. На столі у нас ось така гірськолижна куртка, розмір L X L. Наступна фірма Crane, розмір L в гарному стані. Розмір X L. X L. Ось така гарненька гірськолижна куртка. Розмір S. Велика. Ще комбінезончик гарненький, прикольний. Розмір М, фірма Crane. В гарному стані. Розмір М. Стокові. Нічого собі, скільки коштують такі штанці. сто двадцять п'ять євро. Нормально так. Нелька. В гарному стані, до речі, ось теж попередні теж в гарному стані. Стиль мілітарі. Розмір М. М. З боковими кишеньками. Розмір ікс ель, два ікс ель. В гарному стані. Так, зараз приберу і продовжимо наш огляд. Наступна гірськолижна куртка, розмір L, розмір S. Ось такі гарненькі. Фірма Trespass, нові стокові. Розмір L в гарному стані. Фірма Moton Warehouse теж в гарному стані. Розмір ем ель в гарному стані. Нові стокові в гарному стані. Розмір L в гарному стані. Ось такі в гарному стані. Напівкомбінезон гарненький. Розмір L в гарному стані. Гірськолижна куртка. Розмір S.
Розмір L. Розмір М. З боковими кишеньками в гарному стані. Ще гірськолижна куртка. Розмір М. Ось така товста гарна. Розмір М. В гарному стані. Фірма Крівіт. Розмір L. І ми оглянули сто відсотків нашого мішечка. Бачите, що попадає.